Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Третій тиждень місяця – це для мене тиждень трьох процесів, де я найбільше планую працювати над трьома процесами. Це не обов'язково, що я буду саме ці три процеси в'язати. Можливо, я буду ще в'язати інші роботи. Але як підростають саме три процеси протягом тижня, ви зможете побачити в цьому відео <laughs> вже наприкінці тижня. Що я планую взяти з собою? Це шкарпетки, жилет і плед. Шкарпетки я в'яжу із залишків шкарпеткової пряжі. Біла – це Comfort Socks. І це в мене залишки від італійської шкарпеткової пряжі, яка в мене від Надюші з каналу «В'яжемо рядом разом з Надією». Після вив'язування пари шкарпеток в мене залишилася ось така пряжа, і я її хочу вив'язати в коротенькі шкарпеточки. В'яжу я ці шкарпетки на, спиць, на спицях двієчка. Вони в мене відв'язані до п'ятки, і на одній шкарпетці в мене вже стоїть зелений маркер, де я почну працювати над цими шкарпетками в цьому тижні. Другий мій процес – це жилет, який я вже собі для роботи. Він в'яжеться з шестиниточки, ось такі бундики продавалися в магазині. Одна ниточка кід мохеру, одна ниточка бавовни, а все інше то меринос та напівмеринос. Нічого я тут не обирала, ніякого візерунку. Болгарський зачин, резинка два на два і одразу йде планочка хустковою в'язкою, де маркерами я позначаю місце дірочки, а з іншої сторони місце, де мені потрібно буде пришити гудзиків. І почну я в'язати від помаранчевого маркеру. Ага. Ця ниточка в мене двісті сорок метрів на сто грамів, і в'яжу я на спицях номер чотири. Подивимось, на як підросте цей жилет протягом тижня. Процес ось такого гарного ванільного кольору. Це в'яжеться зі стокової пряжі Кортіна, сто відсотків акрил. Ось. На спицях три з половиною. Метраж тут не прописаний, тому я вам не кажу. В'яжеться він дуже просто, ось таким тіньовим навіть візеруночком. І для цього, для того, щоб в'язати такий візерунок, потрібно тільки вміти в'язати лицеві та виворітні петлі. Дуже простенький, плед буде унісекс, бо не знаємо, хто в нас буде. Це не в моїх дітей. Ага, це з кубиків не переставила. Переставляю зелений маркер.
Ось. І від зеленого маркеру я продовжу в'язати цей плед в своєму тижні трьох процесів. Ну і крім цього, <laughs> звичайно, є ще один процес сезонний, як і у всіх. Тому, любі друзі, вам трішечки почекати, а я пішла в'язати. Швидко або й не швидко минув тиждень мого в'язаннячка. Тиждень був дуже важким. Було багато обстрілів, на жаль. Було багато загиблих. І кожен день, як і кожна ніч, вона приходить так, і ти не знаєш, чим все завершиться. Чи прокинешся ти, чи буде тобі куди приходити після роботи, чи буде та робота, як то кажуть. Але будемо сподіватися на все найкраще і потихеньку готуватися до мирного часу. Чому я так кажу? Бо всі мої три вироби, над якими я працювала цього тижня, вони мають відношення до мирного, спокійного часу. І так, нагадаю, що ж я брала з собою. На цей тиждень я брала шкарпетки, жилет і дитячий плед. І хочу вам показати, що мені вдалося допов'язати. Найперше, це шкарпетки. Ось такі свої, собі коротунці я відв'язала. Я їх завершила. Мені залишилося їх тільки попрати, відпарити, дочекатися холодів і носити. Вони вийшли в мене коротенькі, але найголовніше, я повністю дов'язала ось залишок такої італійської пряжі, яку дарувала Надюша. Ну і трішечки е, під... ну, а доповнила я вже кольор алізе молочного кольору. Як бачите, майже ось співпали в мене смужечки, ось. А вже останній моточок я вже в'язала з двох сторін, дов'язувала, як воно буде. Але початок шкарпеток в мене однаковий. І тому буде легко позначати, де в мене ліва шкарпетка, а де в мене вправа шкарпетка саме того разу. Резиночка один на один з хрещеними лицевими петлями, укріплена бабусина п'яточка і звичайне стрічкове закриття мисочка, де я збираю все на ниточку. І цю ниточку ще треба буде видалити. Все, шкарпетки у мене готові. Добре попрацювала. Жилет в мене також трішечки підріс. Я вже начіпляла тут Додатково ще помаранчевих маркерів, бо вже скоро позначати, де мені в'язати пройми, відокремлювати перед спинкою і починати підготовчу роботу до вив'язування пройм. До речі, якщо вам цікаво, як я роблю цю підготовку, то в моєму, на моєму каналі є плейлист плечові вироби, де я в чотирьох частинах показую, як я в'язала чоловічий жилет без обв'язки пройм рукавів. Одночасно вив'язуючи, оце як планочка в мене, так і одразу йде обв'язка горловини та пройм. А от третьому моєму процесові дитячому пледові повезло найбільше. Я відв'язала аж цілих два моточки. Як бачите, від зеленого маркеру в мене відв'язано повних п'ять рапортів. Ось оці такі дві доріжечки, чи це є один рапорт. Дуже велике просування над цим пледом. Ось так вже виглядає плед. Як бачите, дуже гарний такий візерунок. Ось, цікаво виглядає. Ось так проминув мій тиждень трьох процесів, з яких в мене одна робота, а два процесики підросли. На цьому я буду завершувати своє відео. Хочу вам побажати дуже, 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 дуже багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, повідомлень, зустрічей. І хай в вашому житті все буде мирно, спокійно. Ну і обов'язково вам творчого натхненнячка та можливості втілювати в життя цю гарячу пору року всі свої задуми. До побачення, друзі! До наступних відео!